Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – ділення десяткового дробу на розрядну одиницю. Щоб краще зрозуміти тему ділення десяткового дробу на розрядну одиницю, треба повторити правила ділення десяткового дробу на натуральне число. Потім ми розв'яжемо типові вправи та розв'яжемо задачі на знаходження дробу від числа та числа за його дробом. Отже, розглянемо ділення десяткового дробу на 10. Зважаючи, що 1,25 помножити на 10 дорівнює 12,5, тоді 12,5 поділити на 10 дорівнює 1,25. При діленні на 10 кому переносимо на одну цифру вліво. Отже, щоб поділити десятковий дріб на 10, 100, 1000, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Розв'яжемо номер 1378. Обчисли. 47,5 поділити на 10. 10 має 1 нуль, то ми повинні перенести кому вліво на одну цифру. Отже, маємо 4,75. Тепер поділимо 3,125 на 100. Треба кому перенести вліво на дві цифри, тому що сотня має 2 нулі. Але у нас не вистачає цифр. Якщо цифр не вистачає, то дописують зліва потрібну кількість нулів. Отже, маємо 0,3125 100 тисячних. Запишемо номер 1416. Учень мав 60 гривень. 0,13 від цієї суми він витратив на купівлю ручки. Скільки грошей залишилося учня? Проаналізуємо задачу та складемо математичну модель.
Запишемо розв'язання. Перетворимо десятковий дріб у звичайний та використаємо правило, як знайти дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу та помножити на його чисельник. Отже, запишемо 60 поділити на 100 та помножити на 13. При діленні на 100 ми повинні кому перенести вліво на дві цифри. Маємо 0,6 помножити на 13. Тобто 7,8 гривні витратив учень на купівлю ручки. Тепер знайдемо, скільки грошей залишилось в учня. Для цього 60 віднімемо 7,8. Отримаємо 52,2 гривні. Запишемо відповідь. Отже, у учня залишилось 52 гривні 20 копійок. Запишемо номер 1422. Висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює 0,5 метра, а ширина 0,8 метра, що становить 0,25 довжини. Знайди об'єм прямокутного паралелепіпеда. За умовою задачі зробимо малюнок. Запишемо короткий запис умови задачі. Запишемо розв'язання. Перетворимо десятковий дріб 0,25 в звичайний. Пригадаємо формулу об'єма. Об'єм дорівнює добутку довжини, ширини та висоти. Отже, щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, нам потрібно знайти довжину. Пригадаємо правило, як знайти число за його дробом. Щоб знайти число за його дробом, треба число поділити на чисельник дробу та помножити на його знаменник. Отже, 0,8 ми повинні поділити на 25 та помножити на 100. Виконаємо ділення 0,8 на 25 у стовпчик.
Отримаємо 0,32. Помножимо це число на 100. При множенні на 100 ми повинні перенести кому вправо на дві цифри. Отже, маємо 3,2 метра становить довжина прямокутного паралелепіпеда. А тепер можемо відповісти на головне запитання, чому дорівнює об'єм. Перемножити 3,2 на 0,8 та на 0,5. Краще перемножити 0,8 на 0,5. Отримаємо 0,4. А тепер помножимо 3,2 на 0,4. Не звертаючи уваги на кому, отримаємо 128 і перенесемо в отриманому добутку на дві цифри вліво нашу кому. Отже, маємо 1,28 кубічних метрів становить об'єм прямокутного паралелепіпеда. Запишемо відповідь. Ось і все на сьогодні. Запишемо домашнє завдання. До наступних зустрічей!